Шановні аграрії, рада вас вітати на полях агрофірми «Сади України». Мене звати Ольга і я агроном-селекціонер з озимої пшениці садів України. Минулого року ми вам представляли новинки наші, такі як Аватар, Азія, Валькірія, Флагман, Еверест. І ми можемо цього року вже продемонструвати вам минулорічні наші результати. За результатами того року ми отримали дійсно деякі з них навіть були шокуючими навіть для нас, тому що це були лідери в своїх позиціях і, мабуть, не тільки в нашому господарстві. Я думаю, вони могли і по району зайняти місця. І так, Аватар, наприклад, того року дав врожай 110 центнерів з гектару, Флагман 105, Валькірія 102, Азія 101 і Еверест 90 центнерів з гектара. Важливо також відмітити те, що такі сорта, як Аватар, Валькірія і Флагман, були висіяні ще і по попереднику соняшник, де перше місце також зайняв сорт Аватар з врожайністю 84,9 центнери з гектари, Валькірія 83,6 центнери з гектари та Флагман 80 центнерів з гектара. Тому цього року ми не зупиняємося і продовжуємо встановлювати нові рекорди, вивчати нові технології для збільшення врожайності нашої, а згодом і вашої, звичайно. Тому цього року наша агрофірма висіяла близько 1215 гектарів озимини. З них четверть займає на соняшнику, по попереднику соняшник. А також, зважаючи на те, що цього року нас не так радує волога погода, не так багато опадів, деяка частина, це близько половини наших полів, зайнята під поливними площадями. Варто також відмітити, що з минулого року ми зрозуміли, що наші сорти для нашої зони і для більшості території України все ж таки здатні до великого коефіцієнту кущення. Тому ми знизили нашу норму врожайності нашу норму висіву до 3,5 мільйонів на гектар, що значно зменшує затрати при посіві. Ми продовжуємо вивчати нові технології, тому цього року для збільшення рекордних своїх врожаїв, так сказати, для отримання якісного зерна, окрім високого врожаю, ми запровадили під такий попередник, як пар, були внесені добрива від 100 до 400 кг на гектар дробного живлення азотом, а також від 300 до 700 кг по попереднику соняшник, також дробним живленням ми вносили різні системи добрив, скажімо так. На сьогоднішній день у нас вже майже всі поля викинули прапорцевий лист. Ми готуємось до дійсно, мабуть, аномально раннього дозрівання цього року. Були вже оброблені Інсектицидні, захист був зроблений. Також одного разу вже ми поливали наші пшениці, які займають під зрошенням свої поля. Тому доки що сподіваємося на гарні врожаї. Ми продовжуємо вести селекцію, ми продовжуємо робити досліди. А також цього року, як і минулого, ми заклали два демонстраційних поля з нашими сортами та новими лініями, які випробовуються, де ви зможете подивитися їх всіх в реалії та за нашою технологією. Всім гарного сезону і всім високих врожаїв. До побачення!